Доброго дня, мене звуть Ірина. Я нещодавно зареєструвалась в AVON і мені дуже хочеться показати своє перше замовлення. Воно таке в мене маленьке, тільки замовила моя сусідка і я. Перше це із набору, якийсь набор, я не пам'ятаю як, тут шампунь 700 мл, гель для інтимної гігієни. Так, крем для п'яточок і також туалетна вода Summer White Sunset. Мені здається, їй сподобається таке. Ми разом з нею обирали і, надіюсь, їй сподобається. І ще вона замовила крем для обличчя денний. Він з SPF фактором 30. Потім я теж хочу знати, що вона скаже про нього. І для себе я замовила масло для кінчиків волосся. У мене давним-давно колись такий був, мені здається, що такий. І він мені подобався. Абсолютне питання, сиворотка для волос з маслом аргани. Ось такий має вигляд. І ще я замовила морську туалетну водичку. Сподіваюсь, вона буде свіженька. Я люблю свіжі аромати, як на жінках, так і на чоловіках. Називається Musk Freeze. От зараз при вас перший раз спробую. Ну, дуже непоганий, свіженький. На стійкість я не знаю. Класно пахне. Мені подобаються свіжі аромати, тому мені сподобався. І це ще забула, це замовлення також для моєї сусідки. А собі я замовила Incandessence Lotus. Також, знаєте, очікування реальні. Також я очікую, що буде якийсь такий свіженький запах, аромат.
У мене є парфуми від Avon і не один, але Incandessence ніколи не було. Гарненька бутилочка. Зараз я вам скажу. Виробництво Польща. Який він має вигляд. Зараз я спробую на блотері. Приємний запах. Я не можу по нотам розповідати, тому що я не нос якийсь французький, тому я просто кажу приємно, неприємно, сладко, кисло, фужерно. <laughs> Ну, те, що я відчуваю. Дуже приємний запах, можна сказати, навіть свіженький. Мені дуже подобається. Я дуже рада, що я не прогадала. Я буду користуватись із задоволенням. Класний. Так. Ось так. Ну, оце і все. Далі, думаю, ще покажу і розкажу, які в мене ще ейвоновські є парфуми, які в мене вже давно є, які є недавно, є там різні нюанси. Тому до нових зустрічей і дякую, що ви подивились. Не забувайте про лайки, мені буде дуже приємно.